Ця ракета приїхала до нас з Бердянського напрямку. Коли мені просто прислали фотографію, спитали, чи можу я таке розписати, я казала, так, звісно, ну, типу, нема проблем, що ви саме хочете. Але коли мені її привезли додому, і коли хлопці занесли, просто вона була вище мого росту, ну, зрісту, я дуже довго не могла за неї взятися. Тобто вона просто стояла, я просто дивилася, і я нічого не могла з нею зробити. Тому що коли це ти бачиш там просто на фотографіях, або це про це розмовляєш, це одне. Але коли це в тебе стоїть в квартирі, ну це зовсім інше. І ця робота була дуже довга, я її малювала понад місяць. І не тому, що там було складно малювати, а тому, що просто кожен раз, коли я хотіла її зробити, тобто сісти малювати, ну дуже складно, тому що я розумію, що це чиясь смерть, чиїсь проблеми, страждання, ну тобто це було складно.